Французький бульдог походить з Англії 19 століття. Ця порода була виведена як менший компаньйон англійського бульдога. Під час промислової революції робітники мігрували до Франції. У Франції порода здобула популярність, особливо в Парижі. Французька еліта та художники полюбили цих собак. До кінця 1800 французький бульдог був відомий у всьому світі. Французький кеннел-клуб офіційно визнав породу у 1898 році. У Штатах французькі бульдоги з'явилися наприкінці 19 століття. Вони швидко стали символом статусу. Сучасні французькі бульдоги – це невеликі, міцні собаки. Їхні риси включають коротку статуру, пласку морду та вуха, кажани. Вони відомі своїм доброзичливим характером. Ці собаки відносно тихі, що робить їх ідеальними для квартири. Сучасний французький бульдог – популярний собака-компаньйон. Підпишіться на наш канал, щоб дізнатися більше про породи собак.